Взагалі не про це.
Я розумію, я перескакую з теми на тему, це мені властиво. Просто трошки, знаєш, вбік, вбік, в той, і ти розумієш там, ну, весь спектр. Глядачі пишуть, що якщо ми дізнаємося, скільки взагалі крадуть, то ми тут всі прихуїємо. Ну, так і є. Насправді, я тут зрадоньку не хочу розганяти, але по руках бити треба навіть під час війни. Не говорити, ну, війна, потім розберемося. Ну, це так не працює.
І це переможний модус.
Ні, це перша історія, да, я просто...
Це переможний. Тому що, от як виявилося, якщо бити по рукам, отримуєш Абрамси. Не бити по рукам, ти маєш оце, що всі союзники сидять, соплі жують, і республіканці кажуть, типу, а ми вам там кожну копійку, кожен цент будемо перевіряти.
Так.
Тут ти ввалив своїх корумпантів, і всі кажуть, чувак, ти крутий, ми тобі довіряємо.
Так.
Ну, вперед.
Так це і працює. Ну, це не працює на рівні країни, в якій нема корупції. Такої країни не існує. Працює це на рівні того, що ми показуємо, що ми як це, готові вбивати любимців. Да? І оце вбивання любимців якраз Юра геніально зробив, і що його казати, як воно, звісно. А у мене просто такий бекграундовий до Ніколова зараз питання буде.
Це історія не про корупцію, це історія про антикорупцію. От в чому прикол. Всі звикли, що Україна – це корумпована країна, що тут тільки корупційні історії трапляються. От, у нас є історія і антикорупції. І от я просто офігенно дуже втішений, що Зеленський наконець-то оце допетрав. Що дійшло.
Можливо, це не точно. У нього сьогодні день народження.
Що він це сприйняв. Але він зробив перший крок, і я його вітаю з цим першим кроком. Ну, це офігенний крок, мені сподобався. Я не знаю, який він зробить наступний, але я можу гарантувати, що якщо будуть ті самі...
Ну, жоден Татаров поки що не постраждав.
Ну, сорян, хлопці, ну, вибачте, ну, я...
А Татаров для мене, я просто тут уточнення маю зробити. Татаров, знаєш, якщо Рому Ратушного вбили на війні, то в мене пам'ять ще є. І про прізвище Татаров, яке було у Роми Ратушного просто на вустах постійно, воно в мене в голові. Так що ніхто не розслабляється і ніхто нічого не забув. По ходу. Татаров.
Безумовно, безумовно.